Вітаємо вас в нашому місті на, на Кубку Святого Шарбеля. Ви в нас не вперше.
Так, це мій другий турнір.
Які враження?
Перше, це дуже приємне місце. Моршин – це курорт, а Святий Шарбель – це така новітня літня, літня оздоровча база, оздоровчо-готельний комплекс. Тут все надзвичайно гарно зроблено. Надзвичайно приємне місце у місті Моршині. Найкраще враження від перебування.
Дуже приємно чути. Ви чотириразовий чемпіон Радянського Союзу. Більше титулів, мабуть, ви мене поправите, як майстер, більше титулів, мабуть, Таля. Так? Проте ем, з усіх е, цих ваших е, чотирьох е, таких чемпіонських поєдинків для вас, які був найважчий? Чи пригадуєте собі?
Важко, всі вони були нелегкі, але я думаю, що найбільш запам'ятався мій перший успіх в сімдесят четвертому році, коли я поділив перше-друге місце з Михайлом Талем. А чим запам'ятався, що я в останньому колі якраз і грав з Талем. Я відставав від нього на очко. Я був нікому невідомим майстром, а він вже був всесвітньо відомим гросмейстером, як чемпіоном світу. І саме от ця обставина мені допомогла, бо, як пізніше розказував Таль, він казав, ну якось не хотілося мені зафіксувати це звання чемпіона короткою нічиєю. Тим більше, що він мав білі фігури і каже, я, як чемпіон світу, граю з нікому невідомим юнаком. Ну і тому він грав ту партію, йому не було ніякого сенсу її грати. Але він грав. І так сталося, що мені вдалося ту партію виграти і поділити з ним перше місце. І за правилами тих змагань обидва визнавалися чемпіоном Радянського Союзу сімдесят четвертого року.
Е, ну, мабуть, найбільше вас завжди запитують про вашу, про ваші змагання з Каспаровим, правда? А для вас самого яка гра була така, ну, найбільша, найзапам'ятованіша?
Я не можу сказати, що були дуже багато різних емоційних моментів в житті, в спортивній кар'єрі. Важко одній надати перевагу другій, тому що коли вдавалося щось, то відчував себе на сьомому небі, коли програвав, то не розумів, навіщо ти присвятив тому життя. Це так буває, коли а, все життя присвячуєш якійсь одній справі.
Е, ну, тоді вернемося до вашого, вашого поєдинку з Гаррі Каспаровим. Е, це вісімдесят другий вісімдесят третій рік.
Це січень вісімдесят третього року.
Е, чи можете собі пригадати, яким він був в той час? Молодим, амбітним? Які враження він на вас тоді справив?
Ну, по-перше, він був, вважався найздібнішим юнаком з дитинства. Він дуже рано став майстром спорту за тих часів. І е, він був наймолодшим гросмейстером Радянського Союзу і світу. Е, і в, в нашому матчі він був фаворитом, тому що напередодні того матчу в серпні, в вересні вісімдесят другого року відбувся міжзональний турнір в Москві, в якому він впевнено зайняв перше місце. А я довго боровся і тільки в останньому турі зміг зайняти друге місце, і тому так само, як він, вийшов до турніру претендентів. Там з турніру тільки двоє виходили. А оскільки він був переможцем, він був фаворитом тому турнірі в матчі, який відбувся в січні вісімдесят третього року в Москві. А, ну і крім того, після того важкого міжнародного турніру, який відбувся в Москві, мені так і не вдалося а, достатньо відпочити і е, пере-, набути хорошої спортивної форми. Тобто я, мені просто бракувало часу, щоб підготуватися до того змагання. І я грав в тому тур-, в матчі невпевнено. А я той матч програв, він виграв чотири партії, я одну тільки. А він матч виграв, вийшов на матч з Корчнем і врешті-решт став чемпіоном світу.
А, власне, от про, про, про враження, чи вже він тоді мав такі, ну, знайти?
Ні, тоді він тільки йшов до гори, бо наступний матч він вийшов на матч з чемпіоном світу Карповим, але перший матч, який в них відбувся, він програвав з рахунком п'ять нуль. А тільки тому, що о, той матч вперше проводився без врахування нічиїх, а до шести перемог, а він все ж таки на дванадцять років був молодший за Карпова, Врешті-решт сталося те, що Карпов просто перевтомився. Він перевтомився, після сорокової партії вже не міг грати. І хоча йому залишалося тільки одну партію, він не міг її виграти. В нього не було ніяких сил. Буває таке, коли втома настільки велика, що треба скінчити турнір і перепочити два-три тижні. І в такому стані був Карпов після сорокової партії. І хоча він вів в тому матчі з рахунком п'ять нуль, врешті-решт все скінчилося п'ять три, і, і матч зупинили, тому що інакше Карпов його просто би програв, тому що не мав сил грати. А наступний матч вони були вже рівні, вже не можна сказати, що Карпов мав велику перевагу, і там все вирішувалося в останню мить двадцять четвертій партії, яку виграв Каспаров, і з того часу він став чемпіоном світу і найсильнішим шахістом світу.
Запитаю вас ще про одного відомого гросмейстра, про вашого земляка, львів'янина, про Василя Іванчука. В одному із своїх інтерв'ю, я процитую, ви сказали, що це найвідданіша шахам людина поряд із Каспаровим. Власне, розкажіть, чому ви так думаєте? Що вас на такі думки е, спонукає?
Ну, тому що більшість людей, в них є якийсь е, у житті інший інтерес. А у Василя інших інтересів немає. Для нього шахи – це все. І він може весь час аналізувати якусь позицію, він може е, вести бесіду виключно про шахи. Він надзвичайно людина віддана шахам, і шахи для нього все, це його життя. А якщо немає шахів, для нього немає життя. От для більшості інших людей, ну, немає шахів, то життя продовжується. От, а Василь, йому вже виповнилося п'ятдесят шість років, і він це бере участь в турнірах, і ці турніри – це його життя, нічого іншого в нього в житті немає. В тому сенсі я кажу, що він людина так само віддана була шахами, як і Каспаров. Була ще одна риса, яка їх теж поєднує. Це те, що вони могли в будь-яку пору дня аналізувати якусь позицію в голові. І от я пригадую, коли я був тренером Каспарова на матчі сімдесят третього року, що ми йшли відпочивати на ніч, все попрацювали, і кажемо, зрана будемо продовжувати от з цієї позиції. А прокидалися зрана, і Каспаров сказав, а я вже знайшов рішення, мені привиділося вночі, що треба отак грати. І ми вже щось друге будемо дивитися. Вони обидва могли отак цілий день аналізувати якусь позицію.
Бо людина, яка зазвичай закінчує партію, вона забуває про неї через деякий час. Ну і потім повертається вже, коли треба знову грати. А вони ні, вони весь час були віддані шахам, і вони весь час о, о, щось аналізували в голові, в голові. Навіть на прогулянці десь ми, коли йшли, все одно Каспаров аналізував якусь позицію.
Ну, це, це дуже фанатично.
Так, так. Ну, а тому вони були, ну, о, о, Каспаров був чемпіоном світу, а Василь майже був. Він програв матч іншому українському шахісту Руслану Пономарьову. А щось йому бракнуло, я думаю, трошки нервів бракнуло.
<laughs> Леонід Штейн. Це е, теж трьохкратний чемпіон. Е, так.
Ні, він був чемпіоном Радянського Союзу, я не можу пригадати точно скільки разів, але він першим з львів'ян став чемпіоном Радянського Союзу. Помер в сімдесят третього року. А я тільки в сімдесят третьому році виходив в великі шахи. От, і він якраз, я готувався до юнацького турніру під Москвою. Це був червень сімдесят третього року, якщо я не помиляюся. І е, мені пощастило, що мені дали змогу працювати з колишнім чемпіоном світу Ботвинником. Це було під Москвою, в якомусь санаторії. І от приїхав до мене Ботвинник і каже: Саша, знаєте, дуже неприємна звістка, що Льоня Штейн помер. Йому було тридцять дев'ять років. Він був в Москві в готелі, готувався наступного дня виїхати у складі збірної Радянського Союзу на чемпіонат світу до Англії. І щось сталося, серцевий напад якийсь. Він в такому молодому віці помер, тридцять дев'ять років, тому нам, мені не пощастило з ним грати в турнірах. <coughs> Я з ним зустрічався в сеансі водночасної гри, я був малечою, а він проводив сеанс водночасної гри, і я брав участь в тому сеансі у Львові. Але це все. Пізніше він приїхав до Києва, і, а я в той момент, тому він, хоча у Львові його помешкання було кілька метрів від шахового клубу, нам так і не вдалося зустрітися. От я кажу, тільки кілька, кілька разів я бачив його на змаганнях, а, але саме тому, що так сталося, що він рано пішов в життя, ми не перетиналися.
Е, ви вже поділилися своїми враженнями про Кубок Святого Шарбеля. Е, зрештою, про, про це місце. Е, ви тут вдруге, і що різниця? Чи бачите якісь відмінності, чи є якісь покращення, чи навпаки від е, вашої минулої е, участі?
Ми, мені здається, що і перший, і другий раз тут все було майже ідеально.
Е, ну, е, цьогоріч є вже така родзинка, так? Турнір поєднали разом із з таким табором для дітей навчальним.
Так.
Ми мали можливість спостерігати, як ви проводите для них лекції і як діти загалом дуже вникають в те, що ви говорите, задають питання, навіть якісь свої пропозиції а, по, по, по тих прикладах, які ви наводили. Е, наскільки важливо це передати цей досвід молодому підростаючому поколінню?
Я думаю, що надзвичайно важливо, і це робота тренерів, які працюють зараз тут з дітьми на тих зборах. І е, я думаю, що м, хороший тренер, в нього обов'язково будуть здібні м, е, діти, які рано чи пізно е, досягнуть великих результатів. І це видно по тих тренерах, які у Львові працювали. Зараз працює пан Грабінський. Тому у Львові продовжується оця традиція, яка була започаткована першим гросмейстером Леонідом Штейном, а потім п'ятіркою львівських гросмейстерів, учнів е, тренера Карта. Це Марта Літинська, е, Олег Романишин, е, Адріан Михальчишин і я. І ця традиція продовжується саме завдяки тренерам. Тому що не було б тренерів. Так, зараз у Львові там, не знаю, більше тридцяти гросмейстерів проживає. Це більше, ніж в більшості країн світу в одному місці. І це завдяки тренерам.
Е, а власне, що ви думаєте про е, такий стан сучасних шахів в Україні? Ми знаємо, яка ситуація військова, трошки в країні десь змінені пріоритети, однозначно ми е, всі це бачимо, і на перше місце виходить е, ну, оборона країни, оборонні бюджети, е, десь на інші плани відходить фінансування навіть тих самих таких спортивних шкіл і так далі. Яка тут ситуація, як ви її оціните? Чи є, власне, якась перспектива в тих е, такій?
Я думаю, що в тому плані війна не, не, не сильно вплинула на фінансування шахів. Вони і до війни пасли задніх, тому що шахи – це не олімпійський вид спорту. І а неолімпійські види спорту у нас фінансуються набагато гірше, ніж олімпійські. А навіть серед неолімпійських шахи не були пріоритетним видом, хоча розказують, що це один з пріоритетних видів. Ні, це не так. Державне фінансування шахів в нас, на мій погляд, не є оптимальне, є над чому працювати.
А, і от то, що не дофінансовується з державного бюджету, дофінансовується завдяки роботі шахової федерації. І тут багато чого залежить від того, хто є президентом тої федерації. Останні роки нам, у нас були непогані президенти, які справлялися з тим завданням.
То бачите майбутнє таке в українських шахів?
Так, в нас, безперечно, у нас купа дуже здібних дітей і в чоловічих, і в жіночих шахах. І я думаю, що перспективи у нас непогані.
Ви сьогодні наводили дітям різні приклади і розповідали навіть про те, як комп'ютерні програми вирішують ті чи інші шахові задачі. Яку сьогодні роль вони відіграють у цій програмі, сам, сама гра з комп'ютером в вихованні шахістів?
Ну, по-перше, вони допомагають при підготовці до партії. Вони допомагають швидко проаналізувати партію, яка скінчилася. А єдина проблема, яка виникає з комп'ютерами, що а, організатори змагань змушені так організовувати змагання, щоб ніхто не міг користуватися допомогою комп'ютерів під час гри. Бо, на жаль, є різні люди, які дозволяли собі от такі неспортивні, неспортивні дії, а оскільки комп'ютер набагато сильніше грає, ніж будь-який гросмейстер, ніж будь-який чемпіон світу, то втручання комп'ютерів в цей процес, зрозуміло, неприйнятний. От. Але без комп'ютерів зараз неможливо обійтися. Спочатку комп'ютери допомагали просто як база даних для того, щоб швидко знайти якусь партію. А пізніше, коли почали, створили вже ігрові програми, починаючи з дев'яностих років, вже в дві тисячі третьому році комп'ютерна програма перемогла чемпіона світу Гаррі Каспарова, коли вони грали. Ще з невеликим рахунком, але перемогла. На сьогоднішній день настільки комп'ютери вдосконалилися, що вони виграють з величезним рахунком будь-як
Тобто перемогти комп'ютер нереально сьогодні?
абсолютно нереально. І е, комп'ютери, і рейтинг комп'ютерів набагато вищий, ніж будь-кого з чемпіонів світу. Тому це не цікаво людині грати з комп'ютером. Але розумієте, і в інших видах змагань, ну, припустимо, кінь бігає швидше, ніж людина, але ніхто ж не сперечається з конем. Люди між собою бігають, хто швидше сто метрів пробіжить. Та і з левом боротися ніхто не хоче, бо його неможливо перемогти. А люди хочуть дізнатися, хто з них сильніше грає в шахи, хто швидше бігає, хто вище стрибає. І от в тому сенсі шахи залишаються видом спорту для того, щоб люди могли показати, на що вони здатні.
Чи ви, чи як часто і як ви використовуєте в своїй тренерській діяльності, власне, ці програми комп'ютер?
Ну, якщо мені треба підготувати будь-яку програму, то ясна річ, що без комп'ютера це було б набагато важче. Комп'ютер дозволяє зараз за кілька годин зробити те, що в минулі роки, коли його не було, на, на то йшло місяці, а інколи і роки. І то все робиться за один день зараз. Це величезні зміни. От. І тому я думаю, що ми просто живемо в іншому світі, коли в нас з'явилися комп'ютери, інтернет, мобільний зв'язок. А зараз ми переживаємо момент, коли ось-ось роботи почнуть заміняти людей у всіх абсолютно галузях. А нічого не стоїть на місці. Технологія дуже швидкими темпами рухається, і ми всі живемо в таку добу, якої взагалі ніколи не було в історії людства. Що за останні сто років пройшли шлях від простої жарівки до штучного інтелекту.
Дуже швидко, правда?
Так. А далі буде ще швидше, тому що кожне таке відкриття, воно прискорює наступне.
Проте, на мій погляд, якби нас не вчив комп'ютер, такі живі спілкування, як сьогодні, ви спілкувалися з дітьми і передати оці емоції, ну, мабуть, він не зможе, і це важливо.
Важливо, тому що мотивувати дітей займатися шахами комп'ютер не може. Він може допомогти, а мотивувати мають тренери люди. Люди мають спілкуватися між собою і мотивувати один одного.
Сьогодні ми мали змогу із дітьми поспілкуватися, і наскільки емоційно вони розказують, власне, про такий свій досвід, як вони спостерігали партії, якось їх аналізували. То це, ну, направду, цим перебуванням в цьому таборі, ну, я думаю, що це буде таким великим поштовхом для цих дітей в подальшому якихось розвитку.
Так, це створює мотивацію далі працювати, чогось досягати в шахах, в житті. І в тому сенсі це, безумовно, корисна подія.
Ви є тренером національної збірної України і вже найчоловічої, так, і вже найближчим часом готуєтеся до чемпіонату е, Європи.
Чоловічої. Так.
Буквально там залишився місяць.
четвертого жовтня починається чемпіонат Європи в Батумі.
Е, які цілі ставите е, перед своїми вихованцями і як їх, яке напутнє слово їм говорите?
І ми завжди налаштовані на, щоб показати найкращий результат. Будемо намагатися боротися. Але в нас команда, хоча цього разу вона трошки молодша, ніж попереднього разу, тому що ми, по суті, замість Іванчука, якому п'ятдесят шість років, взяли Ігоря Симоненка, якому шістнадцять. То в нас команда помолодшала трошки, середній вік. Але все одно наша команда є старою. У нас середній вік понад сорок років, навіть беручи до уваги І Ігора Симоненкова, який грає на п'ятій дошці запасним. І в порівнянні з тими командами, які на сьогоднішній день є найсильнішими, команда Індії чи команда Узбекистану, у них середній вік двадцять років, а в нас сорок. Тому нам є над чим ще працювати. Це питання не вирішується за один рік. В команді мусить грати той, хто показує найкращі результати. У нас поки що показують кращі результати сорокалітні. А ми мусимо дійти тої ситуації, що в нас двадцятилітні показують найкращі результати.
На сьогодні, на цьогорічному турнірі Святого Шарбелі ми бачимо е, учасників різного віку, різного досвіду. Е, і запитаю вам, з ким вам грати, ну, легше? З молодими чи з людьми більш досвідченими?
Ну, ви знаєте, мені вже виповнився сімдесят один рік, і тому мені <laughs> з будь-ким грати важко. А, от. Але я намагаюся, що, ну, наскільки це можливо, боротися з усіма суперниками, з якими зустрічаюся. А що з того виходить? Ну, виходить не так гарно вже, як тридцять років тому.
Багато, власне, ваших суперників говорять, аргументують, що з молодими грати важче, тому що вони більш ризиковані, вони більш агресивно грають. Ви бачите цю тенденцію?
Так. Вони, вони, в них менше упереджень. Вони просто собі грають в шахи і правильно роблять.
Це десь той варіант, коли досвід більше заважає?
Можна сказати навіть так.
З тих е, е, партій, які вже були зіграні з вами, е, вами до, досі, е, чи можете якусь виділити, де була найцікавіша?
А найцікавіше передостання була, яку єдино мені вдалося виграти, але мій суперник грав прекрасно до, до пори до часу. І йому бракнуло лише одного ходу. В нього був хід, яким він вигравав партію форсовану. Просто було обмаль часу в нього, і він цей хід не знайшов. А, але, в принципі, мені дуже сподобалося, як він грав партію. Тобто, мені здається, що у нас хороші молоді таланти є.
Сьогодні нам діти розповідали, власне, ми їх питали, на кого вони рівняються. Вони назвали різні імена сучасників, українських шахістів, закордонних. На вашу думку, сьогодні, якщо брати в такому планетарному масштабі, хто є найкращим шахістом?
Це важко сказати, тому що зараз шахи з Європи, вони трошки перекинулися до Азії. І зараз найсильніші шахісти, а це індійські і китайські. І з'явилися такі нові суперзірки на, в світових шахах, як, припустимо, Узбекистан, якого ніколи не було там. Але він третій в світі на Олімпіаді, він то доводить вже не перший раз. Є дуже сильні команди Азербайджану і Вірменії. А Тут важко сказати, на, на кого орієнтуватися треба на самого себе. Треба вірити в свої сили, треба вірити, що ти можеш перемогти кого завгодно, багато працювати, і грати, і вдосконалюватися, і хотіти вигравати, і хотіти вдосконалюватися.
За роки вашої кар'єри, бачите, як змінюються шахи в Україні? Вони радше втрачають чи набувають?
Якщо, розумієте, я жив в іншій державі. Та держава називалася Радянський Союз, і вона не обмежувалася Україною. Я здебільшого, мої змагання були поза межами України. А зараз ситуація інша, тому мені порівнювати, що в Україні, я, по суті, коли в сімдесят четвертому році став чемпіоном Радянського Союзу, я більше не брав участь в змаганнях в Україні. Я, тобто в чемпіонаті України я не брав участь, тому що то був низький рівень змагань. Змагання так проводилися, було першість міста. Ну, я скінчив брати участь в першості міста у віці чотирнадцять років, став майстром спорту. Потім першість області, першість України, потім була перша ліга, чемпіонат Радянського Союзу і пізніше вища ліга. Я грав тільки в перших вищих лігах, я не брав участь в змаганнях більш нижчого рівня. А навіть чемпіонат України це вже було змагання нижчого рівня. На сьогоднішній день друга ситуація. На сьогоднішній день чемпіонат України – то найвище змагання в Україні. Тому порівнювати, що було туди, тоді, що зараз, мені важко. Особливо тому, що я не брав участь в змаганнях першості України ні в ті часи, і зараз не беру участь, бо вже старий. А, е, так що це, це, мені здається, не до порівняння. Але якщо брати, чи скільки в нас було здібних шахістів, тоді і зараз, мені здається, що їх не бракує. Що ні тоді, ні зараз в нас не бракує здібних шахістів.
А, власне, чи можна когось з сучасних українських таких, ну, скажімо так, молодих таких підростаючих зірок виділити гравця чи гравчиню, яких бачите чемпіоном майбутнього?
Ну от е, я взяв команду цього разу Ігоря Самоненкова, молодого хлопця, йому шістнадцять років, тому що в нього вже досвід е, гри в шахи не, може не менше, ніж в мене. Він, він грає, переїжджає з одного турніру на другий, з другого на третій, нон-стоп грає в шахи. Е, я не можу сказати, що то ідеальний варіант для, для зростання, для вдосконалення, але ну ось він здібний хлопець, якщо повезе, то буде, буде грати, буде виборювати звання чемпіона. Тому що зараз, якщо ти не гросмейстер в дванадцять-тринадцять років, що колись було абсолютно неймовірно, то, то немає шансів вже навіть вийти на, на рівень чемпіонатів світу. А зараз завдяки комп'ютерам, особливо в тих е, азіатських країнах, таких як Індія, е, купа юнаків стають гросмейстерами в дванадцять-тринадцять років. Так що мені важко виділити, тому що я не тренер юнацької збірної, а тренер дорослої збірної чоловіків. Я просто дивлюся, хто з тих юнаків, хто вже трошки піднявся, вже в віці шістнадцяти років і, і старший за той вік. І я думаю, що оскільки зараз все так змінюється швидко, що в будь-який рік у нас може з'явитися талант, який буде виборювати звання чемпіона світу. Як в будь-якому виді спорту. Як в художній гімнастиці ми бачимо зараз, чи, ну, там, чи в стрибках в висоту, чи... Я думаю, що на, на сьогоднішній день все настільки швидко змінюється, що в нас обов'язково за рік, два, за три будуть такі здібні молоді шахісти, які будуть виборювати звання чемпіона світу.
Ну, все одно всі молоді шахісти йдуть до вас за порадою, за якимось напутнім словом, <laughs> як до тренера.
Ну, не до мене, тому що я кажу, я, я тренер, вони йдуть до свого тренера, у нас багато здібних тренерів є, я то бачу, і на тих зборах бачу, що є хороші тренери в нас. І оскільки у нас є хороші тренери, то у нас і будуть здібні діти.
Ну і наостанок, що би ви побажали, власне, нашим спортсменам, які прагнуть досягти якихось висот в шаховому спорті?
Так, бути відданим шахам, як були віддані Каспаров і Іванчук. І я думаю, що при такій відданості більше шансів здобути перемогу.
Я дякую вам. І дуже раді бачити вас в нашому місті.
Дякую.
Чекаємо знову.
Так, сподіваюся, що не останній раз.
Дякую.